Передбачення майбутнього на наступні сто років. Два провідні британські футурологи Іан Пірсон та Патрік Такер розказали, що чекає на людство у дві тисячі сто дванадцятому році. Населення планети тоді буде близько десяти мільярдів чоловік. Щоб прогодувати всіх, ми побудуємо тисячі океанських ферм. На них буде вирощуватися не тільки риба, а й водорості, з яких ми отримуватимемо харчові продукти і пальне. Генетично модифіковані водорості поглинатимуть багато азоту з атмосфери. Через це прісної води на землі стане більше на шістдесят вісім відсотків, а пустелі перетворяться у тропічні ліси. Антарктида перестане бути заповідною територією. Спокуса видобувати мінеральні ресурси надто сильна. Термоядерний синтез стане реальністю. Перші реактори вже з'являться до дві тисячі сорок п'ятого року, але, ймовірно, вчені винайдуть і нові джерела енергії. Телепатія буде повсякденною справою. Кожен зможе сприймати і передавати думки на відстань. Їх можна буде зберігати в комп'ютерних мережах. Люди стануть безсмертними. Принаймні мозок напряму під'єднають до комп'ютера, а це вже електронне безсмертя. Фізично люди також стануть жити довше через відкриття у генній інженерії. Нанороботи циркулюватимуть нашою кровоносною системою і ремонтуватимуть старі клітини організму. Штучне запліднення повністю замінить природне, і вчені навчаться відбирати стовідсотково повноцінні ембріони. Вже сьогодні багато мов переживає кризу. Ймовірно, до кінця століття їх залишиться тільки три – англійська, іспанська та китайська. Одностатеві шлюби стануть законними, хоча у деяких країнах цей процес буде проходити повільніше через релігійні обмеження. Звичайний шлюб змінять на укладання контракту на певний період часу, а не на все життя. Якщо ви житимете більше століття, навряд чи в двадцять років захочете одружуватись до самої могили. Окрім цього, футурологи прогнозують з великою ймовірністю, що суверенні держави зникнуть, а їм на зміну прийде світовий уряд. У Британії, можливо, відбудеться революція, а Каліфорнія стане першим штатом, який вийде зі складу США. Кожен зможе злітати в космос, оскільки вчені створять космічний ліфт. Він буде економним і практичним засобом пересування.